В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У нашому випуску ви дізнаєтесь про наступне.
Трагічний ранок і ніч на Дніпропетровщині. У Павлограді двадцять п'ять постраждалих і багато руйнувань. Сили протиповітряної оборони знищили п'ятнадцять крилатих ракет з вісімнадцяти, випущених російськими військами по Україні. Надзвичайники продовжують ліквідовувати наслідки підтоплень.
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож не перемикайтесь, ми починаємо. Трагічні ніч та ранок для Дніпропетровщини. Ворог атакував ракетами. Сім з них військові повітряного командування «Схід» збили, але є і влучання. Дісталося Павлоградському району. Постраждали двадцять п'ять людей, серед них троє – діти. У Павлограді пошкоджено промислове підприємство, там сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. У житловому районі понівечено дев'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, шість закладів шкільної та дошкільної освіти, п'ять магазинів. Є руйнування і у громадах району. У Вербківській громаді побиті майже сорок житлових будинків, у Юр'ївській – два. У Межиріцькій пошкоджено школу. На місцях прильотів працюють усі служби. Інформація уточнюється. За офіційним повідомленням Павлоградської міської ради, хімічна небезпека у місті відсутня. Міський транспорт, інфраструктура та усі служби, які забезпечують життєдіяльність міста, працюють у штатному режимі. Рятувальники, медичні працівники та поліція ліквідовують наслідки атаки. Якщо ваше майно пошкоджено в результаті ворожого обстрілу, звертайтесь на гарячу лінію міського голови Павлограду за номерами, які ви бачите на екрані. Близько другої тридцять ночі російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації дев'яти Ту дев'яносто п'ять з району Оленігорську та двох Ту сто шістдесят із району Каспійського моря, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Загалом було випущено вісімнадцять крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Зе Ес У знищено п'ятнадцять з вісімнадцяти крилатих ракет, повідомив генерал Залужний.
За добу Збройні сили України знищили чотириста п'ятдесят окупантів, один танк і три бойові броньовані машини. За період повномасштабного вторгнення ер еф в Україну знищено особового складу сто дев'яносто одна тисяча осіб, танків три тисячі сімсот, бойових броньованих машин сім тисяч сто дев'яносто дві, артилерійських систем дві тисячі дев'ятсот двадцять одна, реактивних систем залпового вогню п'ятсот сорок чотири, засобів протиповітряної оборони двісті дев'яносто п'ять, крилатих ракет дев'ятсот тридцять дві, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби відбито понад тридцять шість атак противника на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка, де наші захисники стійко тримають оборону. Продовжуємо випуск. Окупанту точно не вдасться відібрати у нас мир, який є природньою частиною українського характеру, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні в Україні ми відзначаємо професійний день наших воїнів-прикордонників. Вони дали перший бій окупанту на Сході, вони міцно тримають кордон від Волині до Харківщини, і вони обов'язково повернуться в усі пункти нашого державного кордону на Донбасі та в Криму. Обов'язково настане день, коли знову буде цілком звичною справою український прикордонний контроль для пасажирів в міжнародних аеропортах нашого Донецьку та Сімферополю. Окупанту точно не вдасться відібрати у нас мир, який є природньою частиною українського характеру. Мир і прагнення волі для всієї нашої держави, для всіх наших регіонів, міст і громад. Обов'язково здобудемо. Хочу зараз особливо відзначити наших воїнів-прикордонників, які разом з усіма силами оборони та безпеки України захищають нашу державу і наших людей в боях на Донбасі. Найбільш жорстокі напрямки – Мар'їнський, Бахмутський, Лиманський. Дякую вам, воїни. Окремо відзначу бійців Луцького прикордонного загону, які боронять Авдіївський напрямок. Дуже потужно. Дякую вам. Південні напрямки, де підрозділи наших прикордонників завжди ефективно мінусують окупанта. Дякую вам. Дякую військовослужбовцям Харківського, Сумського та Чернігівського загонів, які захищають наш кордон із державою-терористом. Дякую усім, хто укріплює наш кордон на Волині, Рівненщині, Житомирщині, на Київщині.
Говорив із президентом Франції Макроном. Як завжди, тривало і змістовно координуємо наші позиції, щоб дати ще більше сили нашим воїнам і щоб прискорити завершення війни нашою перемогою. Я вдячний Франції і Еммануелю особисто за підтримку нашої держави і наших людей. Зараз у цій розмові пан президент підтвердив для України постачання саме того, про що я звернувся у минулій розмові. Швидкість і конкретність реагування – це дуже важливо. Це те, що значно посилює наші можливості. Дякую за цей збройний пакет. Дуже важливо, щоб Росія отримувала постійно сильніші сигнали, що світ не пробачить жодного із проявів російського терору, і щоб якнайбільше глобальних гравців були абсолютно принциповими в дотриманні режиму санкцій проти Росії за терор. Я дякую кожному і кожній в світі, хто допомагає посилювати ізоляцію терористів і зупиняти будь-яке постачання терористам зброї, її компонентів, хто працює для блокування В П К Росії і для посилення оборонних можливостей всієї Європи. За підсумками цього тижня я хочу особливо подякувати нашим партнерам із Данії за Цезарі, зі Словенії за бронетехніку, з Іспанії за танки, з Німеччини за додаткові оборонні наміри щодо бронетехніки і снарядів за П П О. Дякую Америці за фінансування обсягом мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів для підтримки нашого бюджету та стійкості. Дякую Нідерландам за рішення парламенту щодо тренування українських воїнів на передових західних системах. Дякую Італії за активність заради скорішої відбудови нашої держави. Дякую Хорватії за нову допомогу у лікуванні наших захисників після поранень в боях. Обов'язково у максимальній єдності, зберігаючи максимальну принциповість для захисту наших спільних цінностей та максимально швидко виконуючи оборонні домовленості, всі разом в Україні, в Європі, у світі зможемо не дати Росії затягнути війну і відновимо нормальний справедливий мир. Слава усім, хто в бою заради України! Світла пам'ять усім нашим героям різних часів, які віддали своє життя за незалежність. Слава Україні!
Кримінальна хроніка далі. На Дніпропетровщині перекрито канал незаконного збуту метамфетаміну із щомісячним обігом два мільйони гривень. За даними слідства, учасники групи, серед яких був правоохоронець, налагодили канал постачання та збут метамфетаміну на території Кам'янського. Закуповували психотропну речовину оптовими партіями, продаж здійснювали за попередньою домовленістю з клієнтами. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури припинено незаконну діяльність групи осіб, яка діяла на території міста Кам'янське Дніпропетровської області та займалася незаконним збутом психотропних речовин метамфетаміну. За результатами досудового розслідування проведено сімнадцять санкціонованих судом обшуків за місцем мешкання та автомобілях фігурантів. Під час обшуків виявлено та вилучено ряд предметів злочинної діяльності, а також психотропні речовини у особливо великих розмірах. За результатами досудового розслідування п'ятьом учасникам, у тому числі правоохоронцю, повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою та частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Інформаційний випуск новин триває. Станом на ранок першого травня усього на території Дніпропетровської області залишаються підтопленими сорок дев'ять будинків. чотирнадцять у Дніпрі, тридцять у Курилівці, п'ять у Новомосковському районі, а також сто вісім територій приватних домоволодінь. З початку пропуску весняного водопілля підрозділами Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області відкачано понад п'ятдесят вісім тисяч кубічних метрів води. Протягом доби на Дніпропетровщині сталося два нещасних випадки на водоймах. На поверхні води річки Вовча у Павлоградському районі в п'яти метрах від берега очевидці помітили тіло людини та зателефонували до поліції. Рятувальники Де Ес Ен Ес вилучили потонулого з води та доправили до берега. Загиблого тридцятисемирічного чоловіка передали правоохоронцям для подальшого слідства. Ще один трагічний випадок стався у Синельниківському районі. За межами селища Межова на поверхні місцевого ставку виявили тіло людини. Співробітники Де Ес Ен Ес дістали з водойми загиблого на відстані близько десяти метрів від берега. Тіло передано представникам поліції, дані чоловіка встановлюються. Про спорт. Українка Ольга Харлан здобула бронзову медаль на етапі гран-прі з фехтування на саблях в Сеулі. Це перші змагання відбору на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. У півфіналі Харлан поступилася француженці Сарі Бальцер з рахунком десять п'ятнадцять. Українська фехтувальниця вдруге в сезоні піднялася на подіумі етапу гран-прі. У єгипетському Каїрі завершився етап Кубку світу зі спортивної гімнастики. дев'ятнадцятирічний Ілля Ковтун переміг у вправах на паралельних брусах та перекладині, додавши два золота до медалей, завойованих напередодні. Український спортсмен завершив змагання з чотирма медалями – три золотих та одна бронзова. У перший день фіналів український гімнаст завоював золото у вільних вправах і став бронзовим призером на коні.
І наостанок випуску про погоду на сьогодні, перше травня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, у другій половині дня можливий невеликий дощ. Температура повітря коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла. Вітер північний до п'яти метрів на секунду. Зранку до самого вечора небо у Кам'янському та Покрові буде вкрите хмарами, без опадів від шести до тринадцяти градусів з позначкою плюс. У Жовтих Водах та Кривому Розі протягом усього дня очікується хмарна погода. Вранці був дрібний дощ, проте вдень та ввечері опадів не передбачається. Повітря прогріється до тринадцяти градусів тепла. Протягом усього дня у Нікополі триматиметься хмарна погода. Вдень йтиме дрібний дощ, ввечері опадів не очікується, до тринадцяти градусів з позначкою плюс. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я – українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!